Доброго дня. Ну і як ми бачимо, що матку потрібно замінювати. Значить, зараз ось Тетяна вам покаже, який в неї розплід. І побачимо, що цю матку треба міняти. Ось, о, бачите, який розплід. Він начебто і є, але він весь як рішето, дирявий. Багато пропусків. Тобто матка симулює. Вона опускає черевце в кожну ячейку, а відкладає через одну. Тому і тиху зміну їй не роблять. Бачите, в неї воно як решето. Ось і маточка, бачите? Якщо видно, ось і маточка. Маточка червона, минулорічна, але вона неякісна. Ця маточка, тому ми її видаляємо. Ось вона, ця маточка. Все, цю маточку ми ліквідовуємо. Все, пишемо число, яке сьогодні 5 число. І через 2 дні ми даємо сюди маточник на виході. І через 12 діб у нас буде плодна матка в цьому вулику. Зараз та сама операція буде з сусіднім вуликом. Так, підписуємо. 5. Убрали матку. Так. В сусідньому вулику та сама історія. Тобто, ви бачите, да, на 5 червня зимувала сім'я, має отакі от, що у нас вже вулики стоять по 3-4 корпуса, а ця з зими ще у нас така стоїть. Все, до неї руки не доходили. І зараз побачите те саме. Розплід у неї дирявий. Такий друшляк. Я ж повторююсь, це із-за того, що матка симулює працю, а не працює. Опускає черевце в кожну ячейку, а яйце кладе через одну. Хоча і матка молода. Бачите, начебто вся рамка засіяна, але вона неякісно засіяна. І ось вона теж червона. Де вона? Ось, давай я її заберу. Ось вона. Червона маточка. Минулорічна, куплена, кстати, матка. І Карпатка це. І я брав їх 30, і ось дві, бачите, неякісних, з яких толку не буде.
Все, та же операція. Закриваємо, підписуємо. І через 2 дні маточник на виході. Маточник будемо давати карніка, не Карпатка, буде карніка. Все, через 12 діб у нас тут буде молода маточка, плідна карніка. Ось так ми вибраковуємо матки. Дуже просто видно, чому ми її замінили, тому що розплід у неї повністю з пропусками. Ну от, якось так.